Люби, і все переможеш, пройдеш. Хай не просто. Люби, і тоді не торкнеться зима. Осяй увесь світ лиш своєю посмішкою. І знай, із цього почалася весна. Не треба тобі розчинятися й гинути. Не треба тобі більш терпіти й не вірити. Один всім закон над законами вивели. Любити людей і турботи покинути. Пиши на уроці життєвого досвіду, світи і осягнеш таємного простору. Не треба вбачати у кожному ворога, що грає цю гру і не насититься досхочу. Бо прагнення вижити, бачення користі засліплює острахом живлення совісті, замазує шпари в очах у людей, не бачать тоді навіть болі дітей. Покінчити з кризами можна лиш думкою, заповнивши душі голодні дарунками, пом'якшити вирок самому собі, не вірити в біль, що в своєї журбі. Є те, що долає і пустку, і горе, є те, що встигає перетнути море, помітити крапельку сліз на щоках. Любов подолає і відчай, і страх.